У Кам'янському до гімназії №4 завітали поліцейські кінологічного центру Головного управління національної поліції в Дніпропетровської області. Метою візиту було розповісти про особливості роботи кінологів у поліції та пояснити, у чому ж полягає їхня щоденна служба. Наша знімальна група стала свідком цієї милої події. Перед тим, як показати дітям роботу собачок, поліцейські провели короткий інструктаж із безпеки на дорозі. Школярам нагадали правила дорожнього руху, розповіли про пішохідні переходи та дорожні знаки, а також пояснили, як поводитися поблизу проїжджої частини. А вже після цього діти зустріли головних гостей – службових собак кінологічного центру. До гімназії приїхали німецькі вівчарки «Цезар» та «Альфа», а також собака емоційної підтримки коргі на ім'я Шайн.
Діти побачили і загальний курс дресирування, слухняність, як службовий собака слухає свого кінолога, свого наставника, і ознайомилися з специфікою роботи кінолога.
Інспектор-кінолог Артур Вердиш розповів, що ці тварини щоденно проходять спеціальні тренування, вчаться знаходити вибухові та наркотичні речовини, зброю, а також зниклих людей.
Професія ця є невід'ємною частиною взагалі нашого суспільства. Це професія, яка несе добро, піклування, щирість. І хочеться подякувати працівникам і поліції, і кінологам, щоб і їхня робота приносила їм тільки радість і задоволення.
Діти стали свідками того, як Альфа шукає слід. Кінологи давали понюхати один кросівок, а потім тварина мала знайти другий. Також показали, як пес реагує на запах наркотичних речовин і чітко позначає місце, де вони заховані. А за це песик отримував апорт.
Я дуже вражена, тому що собаки всі дуже гарні, дуже сильні. Но ось ці прям <laughs> не такі сильні були, що я таких ніколи не бачила.
Було цікаво, собаки знають так багато команд і можуть розпізнавати по запаху. Мені сподобалась більше всього команда «Заєць», коли собака стає на задні лапи.
Після виступів діти змогли погладити собачок, сфотографуватися з ними і поставити питання кінологам. Артур Вердиш розповів, що службова собака росте разом зі своїм кінологом, а головне під час тренувань, щоб тварина почувалася впевнено і мала ігровий інтерес. Саме це допомагає їй працювати з ентузіазмом і відданістю.
І коли собачки у нас вже працюють період довгого часу, вони нам стають не тільки як в роботі наші друзі, але це як член родини вже і надійний друг, надійний друг, надійний напарник, який ти знаєш, що він тебе завжди зможе захистити, а ти за ним зможеш завжди доглядати.
Собака відчуває, коли її хвалять, каже кінолог. І саме це мотивує її працювати краще. Так формується справжня команда. Кінолог і його собака служать разом роками.